Отже, ви вирішили розлучитися. На жаль, так буває, але можливо, що розлучення – це не щось трагічне, а просто новий етап, новий сезон життя. Давайте розберемося, як це зробити досить швидко, просто, без зайвих зусиль і нервів. Якщо у вас немає дітей і інших проблем, і ви обидва згодні, що потрібно розлучатися, ви подаєте заяву до РАЦС, чекаєте місяць і все, кожен із вас вільний. Тут буде трошки довше, десь 2 місяці, потрібно буде писати позовну заяву, але загалом процес досить простий, можливо, дадуть час на примирення. В будь-якому випадку це питання вирішується. Судом буде прийнято рішення, яке відповідає нормам законодавства, в незалежності від того, якщо навіть одна людина із подружжя не згодна із самим по собі фактом розлучення. Ну, а якщо ваша колишня або колишній поїхали за кордон? Навіть в цьому випадку можна розлучитися через суд. Звичайно, можна подати питання і до консульства, але зазвичай я рекомендую це робити, розлучатися через суд. Так воно спокійніше, надійніше і, мабуть, трошки швидше. Тому, якщо ви хочете розлучитися, якщо вам потрібна юридична консультація, якщо потрібна в цьому питанні допомога, будь ласка, звертайтеся.